Це ГБО Tecnologies, і сьогодні буде розмова про Volvo трьохлітрові турбодвигуни, рядна шістка, на якій ми встановили газове обладнання. Це система Prins VSI 2.2 з інноваційними компонентами, які забезпечують ту ж саму потужність і характеристики двигуна, як і на бензині, але значно дешевше, без детонації і з вищою частотою горіння. Компанія Prins – це про інновації, на які всі інші учасники ринку рівняються. Ми дуже раді, що у нас є можливість працювати саме з таким обладнанням на таких крутих автомобілях. Про Volvo я можу сказати, що я не знаю, чому і кажуть, що вони для пенсіонерів. 6,5 секунд до сотні цей автомобіль розганяється, має величезний кліренс, має дуже лаконічний дизайн і надійність. Я вважаю, що на цьому автомобілі треба їздити, і ті власники, які до нас приїжджають, просто у них очі горять від настрою, від емоцій, які отримують під час користування такими автомобілями. Надійна техніка, надійний монтаж, якісні характеристики, і ви отримуєте ресурс двигуна у там 300-500 тисяч кілометрів без жодних компромісів. Зараз я вам трошки розповім про технічні деталі. Одразу перепрошую за те, що якість картинки не є оптимальною, але головне технічне наповнення. Дякую за перегляд, за те, що слідкуєте за нашою діяльністю.
Фактично ви бачите фільтруючий елемент і наш редуктор, який здатний перетворювати до 200 літрів газу у пароподібний стан. Це означає, що штатно для нього 500 кінських сил – це абсолютно реальний показник.
Зараз я вам покажу саме цікаве, що у нас відбувається по цій системі в контексті газового редуктора. У нас є температура охолоджуючої рідини, ось вона. І у нас є, зараз я покажу, у нас є температура редуктора, тобто на датчику температури, і у нас є температура газу. Ось це три параметри, на які треба звертати увагу в будь-якій системі, тому що ми дуже сильно залежимо по швидкості горіння від температури газу. Тобто швидкість розповсюдження ламінарного потоку газу у нас дуже критично залежить від температури. І чим вища у нас температура, тим краще у нас іде горіння і стабільніше. Що у нас тут перероблювалось по цій Volvo? Ми робили через трійники, нам недостатньо було теплоносія. І ми зробили послідовно підключення в цьому редукторі, це важливо.
І що ми маємо? Ми маємо, зараз я вам покажу, 68 температура охолоджуючої рідини в двигуні. 58 у нас температура охолоджуючої рідини в редукторі. І 48 градусів у нас температура охолоджуючої газу, оговорився. Ми зараз проїдемось під великим навантаженням, і я вам покажу ще ці показники, і ви зрозумієте, чому настільки крутий цей параметр. Так, дивіться, у нас 87 температура двигуна, редуктора і газу 60. Ми навалюємо на максимальні гроші. Поїхали.
Зараз я зупинюсь, щоб напряму, як ми хотіли, правильно?
Так. Та достатньо, нам просто навантаження потрібно. Ми зараз все покажемо, як у нас. Температура газу 53 градуси. Найдіть, будь ласка, де ви знайдете такі 53 градуси навіть без навантаження. Ми ще раз дві передачки перемикнемо, просто нам не вистачає простору. Але ми в будь-якому разі зараз вам цей тест повторимо. Дивіться, ще тут у нас є оберти двигуна. Ось тут у нас ще є оберти двигуна, тому вам все буде зрозуміло.
Які мої дії? Педаль.
Педаль в пол, стартуємо, да і все, поїхали. Ми їдемо. Достатньо. Тобто при максимальній витраті пального у нас ось так себе поводить автомобіль. Ракета 3 літра турбо.